Віталій Баталій Шахів грає проти Ісаак. США, рейтинг 1925. Ісаак. Ньютон. Чи як? Захист Німцовича. Був такий дядько. Написав. Прикольно. Так, це мені не подобається, що ти робиш. Так грають, але мені це просто <clears throat> не подобається. Ти конем хочеш взяти? А. Ну може. Значить, треба було Е3 зіграти. По схемі граємо собі, виставляємо. Коня сюди, G4, 2 0, тура 2. G4 зараз не буду грати, бо тут є, бувають жертвували мені. Здається, некоректно, але проблеми були в мене. Це гарний хід, він робить, він міняє білопольного слона. <clears throat> Молодець. Тут ти молодець. Я можу його вже і не міняти. Тільки наскільки це правильно, не мінятись. А, він уже не може поміняти. Так а що він? Фігню, значить, робить. <clears throat> Коня прибрав і. Ні. Це ти мені тільки підганяєш. Стати на хорошу позицію. Проблема тут в тім, що я вже можу провести Е4. І захопити центр. <clears throat> Якщо я пішов сюди, то ти швиденько сюди йдеш, да? І на цей хід ти сюди йдеш. Нам це не треба.
Халей, оп. Тура зараз з комфортиком сюди. Гоп. І тут десь по лінії F давим. А, да він не може так. Тут же ж кінь стоїть у нас. Значить, треба було сюди йти. Просто тут якось не хочеться туру перекривати. Щось мені здавалося, що. Оп. Подвійний удар буде. І тут також потрійний. Не понял нічого. Фіолетово, да? Типа на C3 хочеш взяти. На C3, да, ти хочеш взяти? Типа не боїшся нічого. Ти на C3. Я шах, ти сюди. Ти типа втік. Ні, не втечеш ти там. Там і так буде, і так буде. Куди ти від нас тут? А може і втечеш? А може і не втечеш. А може і втечеш. А може і не втечеш. А може і втечеш. Якщо так, прорубимо йому. Неприємна позиція в суперника, да. 91 на 80. Дібралась до короля. Його атака слабка була. Конем. Це поганий стратегічний хід, тому що білі взагалі ідеально їм провести Е4 тут. F4 захопити центр, створити пішаковий центр, підтриманий фігурами, і потім уже атакувати короля. В такій позиції ще, коли тримається удар на d4, це не так сильно. Бо підеться удар, тут розміняється, і тут якийсь один пішак буде. Ну, його можна давити, і не так все просто. Тут зазвичай білі можуть просто чекати і G4, H4. З флангу йти. А тут якби все простіше стає.
Захопили центр. От мені цікаво, я міг сюди піти? Да. Опять, каже комп'ютер. Ну, якщо так, то що? Кінь є. Фігуру просто віддали. Ну, ясно, фігуру віддали. Так. Вже хірургічні методи захисту. Ну, якщо подивитись на фігури суперника, то слон сам по собі, ферзь сам по собі, коні нічого не робить. Ну, цей тільки кінь атакує, да. Тура також не грає. А фігури білих, ну, ось слон, ферзь, батарея, тура атакує. Всі атакують. У короля нема захисту взагалі нікого. Як там коефіцієнт Таля, чи як там було, що важливу роль відіграє, хто приймає участь на цій ділянці дошці. Хто саме зараз атакує і скільки атакує фігуру, скільки захищає. Ну, короля ніхто не захищає. Атакує 1, 2, 3. 3 на одного короля. 4 на слон ще. Слон ще підключається і тут. Кінь d5, треба захищатись. Виявляється, що кінь так нікого не встиг забрати. Да, слон є 7. Просто так, да, ми граємо. Ще й шахом. Король є 8. Ну, куди не йди, тут фігури нема. Король слабкий. Ще й двох пішаків нема.